Судили дядька за три сосни. Ця мало не хрестоматійна історія сталася у дрімучих волинських лісах неподалік села Ветли на Камінь-Каширщині ще у дві тисячі двадцять першому році. І лише нещодавно завершилася у стінах Феміди. Тоді правоохоронці порахували: через зрізані три дерева на території природно-заповідного фонду місцевий мешканець завдав шкоди довкіллю на десять тисяч гривень.
Всього було зрубано п'ять дерев, з них два сухостійних та три сироростучих. Лісопродукція була скинута неподалік дороги, де було два пні, колоди розкрижовані.
Дерева він розпиляв на тридцять три колоди, повантажив на трактора і гайнув з лісу. А ще за версією правоохоронців, щоб нібито відвести від себе підозри, зателефонував до поліції і повідомив про крадіжку його тракторця. Чоловік ці звинувачення відкидав, запевняв, того дня поїхав трактором до лісу по гриби, і там його техніку вкрали. Тож не розуміє, чому лісівники тицяють на нього пальцем у справі про вирубку дерев.
Працівники лісгоспу сказали, що його підозрюють у вчиненні незаконної порубки, яку він не вчиняв. На території його домогосподарства є пилорама, але він не зареєстрований як підприємець, оскільки це невеличкий деревообробний верстат.
Як з'ясувалося, стосунки волинянина з працівниками місцевого лісгоспу були напруженими давно. Своєю чергою свідки, які проводили рейди в складі лісової охорони, твердили, того дня під час рейду вони вирушили на звук бензопили і дерев, що падають. Знайшли місце порубки, зрубані дерева, які вночі таки зробили ноги з лісу в невідомість. А трактора волинянина лісівники знайшли у кущах.
Сліди протектора шин трактора на місці порубки, як і сліди самої порубки, були свіжими. Причіп знайшли на досить далекій відстані від місця порубки, в лісі, в очереті, та за кілометр-півтора від трактора, який теж був захований в хащах. Трактор був без кабіни синього кольору, підвода двохосна саморобна, дерев'яна.
Нещодавно у Любешівському суді чоловік заслухав вирок. Його покарали річним умовним терміном. І якщо, наприклад, жука-короїда за знищення тисячі гектарів українських лісів за ґрати не посадиш і рахунка на оплату не випишеш, то з мешканця Волині таки є можливість стягнути десять тисяч гривень, які він має оплатити за завдані збитки навколишньому середовищу, яке з його легкої руки стало біднішим, як мінімум на три дерева.